Рава-Руська звернулась до Європарламенту. Просить, щоб ЄС угоду про асоціацію уклав із нею, якщо ціла країна ще не готова. Аби бачили усі проїжджі, що Європа у Раві-Руській уже давно вивісили 15-метровий прапор України та Євросоюзу.
Черга автомобілів, а за нею цілі майдани людей, які хочуть у Євросоюз. Ось там видніється те, за чим останні кілька днів побивається уся країна. Ми на пункті перетину кордону Рава-Руська. До самого містечка всього 3 кілометри. Тож тамтешні мешканці вирішили, якщо президент їх у Європу не заведе, вони попросяться туди самотужки. 10 хвилин автомобілем і ми у місті. Заходимо у крайню від кордону хату. З порогу господиня пані Люся одразу каже за Європу. Тим паче, що вона вже давно у неї вдома.
Я маю польську багато в хаті, маю унітаз, наприклад, пралка в мене є. Там в літній кухні також багато чого маю з Польщі. Все, що по можливості можна, ми купляємо.
Того, що угода з ЄС спростить їм життя, сподіваються і ці пані кравчині. Цілу ніч власноруч прикладалися до євроінтеграції, шили об'єднувальний прапор.
Там є зірки, навіть знімають ті зірочки.
Діляться Равою уже ширяться чутки, мовляв, місто просить Європу взяти до себе хоча б їх, але як це, не розуміють.
Я не знаю, як окремо без України. Що, до Польщі нас приєднають, чи що? Я не хочу до Польщі.
Заспокойтесь, щоб говорити слово сепаратизм, треба знати його значення.
Із міськради лише надіслали у Європарламент листа і підписи мешканців за євроінтеграцію. А сьогодні на позачерговій сесії голосують, аби надіслати звернення до президента, що його дії з їхніми намірами не збігаються.
Нам головне Європа. Ми повинні туди потрапити. Це наш шанс отримати в 2014-му, я вже буду більш конкретною, кошти на розвиток. Цього року з державного бюджету на розвиток жодної копійки нам не надійшло. Програми не працюють.
Равчани справді готові доєднатися до такої близької їм Європи. І декому навіть байдуже, з ними решта України чи ні.
Так, хай беруть нас. Ми маленький Бодентаун на границі, і ми можемо жити окремо.
І взагалі ми майже по хліб до Польщі їздимо.
А так, може, поїдемо за границю, хоч трошки щось заробимо.
Хочу до Європи, хочу, бо тут нема що робити, доріг нема, життя нема.
Відтак мегапрапор «Україна плюс ЄС» на підтвердження проєвропейської позиції цілого міста. Аліна Брода, Тарас Киричук, Огляд дня, телеканал ЗІК.